До п'ятдесятилітнього ювілею Микола Могилат вперше виставив свої роботи окремо від сім'ї. Вони насправді творять втрьох – пан Микола, дружина Тетяна та донька Наталя. Іноді навіть одночасно вимальовують один натюрморт, а опісля порівнюють. Саме бабуня навчила малого Миколку дивитися на світ відкритим серцем. Пізніше цей світ він і відтворюватиме у полотнах.
Баба моя, вона не, не розказувала мене, не вчила мене жити. Отак роби або так роби. Вона просто своїм життям показувала, як треба в тому світі існувати правильно, розумієте? Я коло неї дивився на той світ, як вона в родині, як вона була з е, своїми дітьми.
Директор школи підмовляв батьків віддати сина на фізику чи філологію, а ті, прислухавшись до хлопця, відпустили в Одесу вивчати станковий живопис. Тепер сам митець викладає у коледжі імені Труша та в Академії мистецтв. Мав чотири виставки зі своїми рідними. До ювілею чоловіка пані Тетяна намалювала його портрет.
Це от таке от сонце. І він такий якийсь сонячний художник, як на мене, він якийсь такий лагідна людина. І бачите, тут якби перетікання світла в світло через нього на роботу, і робота вихлюпується.
Для самого Миколи Могилата найцікавіший момент у творенні – коли полотно біле. Тоді на нього можна вихлюпнути душу.
І, і що раз далі?